От сьогодні в Ровно поїхав по білета купити, завтра мені виїжджати в частину. Я приїхав з города, я з ключиком. Я сів сьогодні, його підкручую. Воно все болтається, воно все брязкає, воно начутно, воно навіть не зажимається. Він пристосований, щоб хату перейти, напитися води і сходити в туалет. 1200 кілометрів, я не знаю, як я на ньому заїду, як я приїду. Що я маю з цим протезом робити? Це не професійний протез, це тренувальний протез. А то протезист мені позвонив і сказав: «Ми не знаємо, коли будуть запчасті. Може місяць, може два, може три». Довго ходити не можна.
Тобто він муліє, я так розумію.
Дуже. Він не професійний, йому нога парить раз. Він дуже тяжко знімається, дуже тяжко вдівається. Все рипить, все тріщить. Непрофесійний. Так вони казали, що він непрофесійний. Культя всихається і постійно його треба підкручувати. Це треба нагляд. Я питав теж в госпіталі, кажу: «Слухайте, — кажу, — у мене така травма, у мене протез. Якщо я туди поїду, ну от зламається в мене протез. Ну він же ж може той болтик відкрутитися, та гаєчка випасти. Ну це ж Донецьк. У нас є протези, у нас тут, ну, є ті центри, можна десь обратитися, піти його підкрутити, підремонтувати. А якщо він там зламається, кажу, мені хтось його поремонтує? Мені сказали: ні. Та як це воно так має бути? Я не розумію.